Колега каже: "Come on, it will take only five minutes." Та давай, це займе тільки п'ять хвилин. Ти знову погоджуєшся, але твоя робота стоїть, ти нервуєш, а колега думає, що це норма. Залишайся до кінця. Я дам фразу, яку новачки в Канаді майже ніколи не вживають, але вона змінює все. Обов'язково зайдіть в інфобокс, там для вас завжди дуже корисні посилання. З вами Любов Стик та Speak Strong Canada. Понеділкова фразочка-виручалочка для роботи. Якщо ти newcomer і не хочеш, щоб на тобі їздили, додивися це відео до кінця. Ти зайнята, в тебе дедлайн, колега підходить і каже: "Can you help me real quick?" Чи можеш ти мені допомогти швиденько? Всередині напруга. Ти не хочеш відмовляти, бо хочеш бути хорошим працівником. В Канаді допомога не проблема. Ти можеш допомогти. Проблема, коли допомога стає мовчазним очікуванням. Якщо ти не встановлюєш межі, система вирішує замість тебе, не на твою користь. Фраза для середнього рівня. Скажіть: "I understand this is important, but I can't take this on right now because of my current workload." Я розумію, що це важливо, але не можу взяти це на себе зараз через поточне навантаження. Повторюємо за мною. I understand this is important, but I can't take this on right now. Take on – брати на, на себе, так? I can't take this on right now because of my current workload. Поточне навантаження. Current workload. I understand this is important, but I can't take this on right now because of my current workload. Початківці, спокійно, для вас теж є фраза. Скажіть: "I can't help right now. I have work to finish." Я не можу зараз допомогти, у мене є робота, яку повинен закінчити. Повторюємо за мною. I can't help right now. I have work to finish. Коротко, без конфлікту, без довгих пояснень і без страху. У Канаді багато newcomer-ів думають, що бути хорошим працівником дорівнює бути зручним. Але це не так. Бути хорошим працівником дорівнює бути зрозумілим. І це різні речі. Якщо ти зараз думаєш, я знаю, що відмовити чи щось сказати колезі важливо, але в той момент слова десь зникають. Розслабся, ти не одна. Те, що ми сьогодні розглянули, допомагає ставити межі без страху та конфлікту з колегою. А якщо ти хочеш так само впевнено вміти спілкуватися з менеджером, я підготувала для тебе дуже спеціальний P D F. двадцять фраз, щоб не боятися говорити з менеджером. Там двадцять фраз про те, як просити про підтримку, фрази для ввічливої відмови, дедлайнів та від перевантаження. Посилання на P D F під відео. Це твій короткий спосіб завжди залишатися спокійною та професійною під час розмови з менеджером. Після придбання P D F файлу відкриється посилання, де ви зможете зареєструватися до списку очікування на курс Speak Strong at Work. Курс в розробці, а ваша рання реєстрація забезпечить те, що ви першими отримаєте всю інформацію про курс. Обов'язково переходьте. І пам'ятайте, ввічлива межа – це навичка, її можна вивчити. А з вами я, Любов Стик, та канал Speak Strong Canada. Ми продовжуємо нашу понеділкову рубрику «Фразочку-виручалочку», серію «Як казати ввічливо ні на роботі та ставити межі». Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Stay strong, speak strong. І побачимось в наступному відео. Bye!